Зараз на сцену вийде Микита Лук'янець. Я з ним не знайомий, але підозрюю, що у нього гігантська візитівка, тому що на ній має поміститись отаке. CTO, Data Scientist, співзасновник біотехнологічного стартапу HelloBiome. Ще 15 років досвіду роботи в IT-секторі, і Микита – член експертно-консультаційного комітету з питань розвитку сфери штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації. Будь ласка, Микита.
Привіт. Дійсно, дуже довгий вступ, я не буду зосереджуватись на цьому, а краще розповім трохи про мікробіом і проектом, яким ми займаємось. Що таке мікробіом взагалі? Мікробіом – це сукупність всіх живих організмів, мікроорганізмів, які живуть в і на нашому тілі. Наприклад, це бактерії, це грибки, це віруси і навіть маленькі кліщі. Цікаво, що кількість цих мікроорганізмів, вона настільки велика, що вона навіть перебільшує кількість клітин в нашому тілі. Ну, по вазі не перевищує, а по кількості так. І що ж це означає? Це означає, що наш організм постійно знаходиться у взаємодії з нашими клітинами. І в кожній зоні нашого тіла мікробіом різний, або композиція цього мікробіому різна. Тут, наприклад, для прикладу, наведені різні зони тіла і домінантні бактерії та домінантні грибки в цій зоні тіла. Чому це важливо? Це важливо, тому що коли ми купуємо або беремо для використання якийсь продукт догляду за нашим тілом або догляду за здоров'ям, ми дуже часто помиляємось в тому, а який же тип шкіри у нас є. І на тип шкіри дійсно впливають ті мікроорганізми, які там живуть. Більше ніж 50% людей просто не знають, який в них саме тип шкіри. Типу жирний, але який жирний. І 70% людей просто страждають від того, що вони мають так звану сенситивну шкіру або чутливу шкіру, почервоніння і так далі. Чому ж воно виникає? Тому що продукти, які люди використовують, просто ламають цей захисний шар, який на шкірі знаходиться. Ринок дуже великий, це близько 500 мільярдів, півтрильйона доларів на рік. Це ринок догляду за шкірою, і з них ринок мікробіому стабільно зростає, і до 2030 року він може досягнути майже 2 мільярдів на рік. То які проблеми на цьому ринку існують? Проблеми дві. По-перше, збирати інформацію про мікробіом дуже довго і дорого. А по-друге, для того, щоб створювати якісь інновації на продуктовому ринку, ну, наприклад, креми, шампуні, Потрібно шукати інгредієнти, і цей пошук інгредієнтів займає дуже багато часу. І ми зібралися з нашими колегами для того, щоб від ситуації, яка є зараз, де існуючі інгредієнти просто ламають нашу шкіру і роблять її вразливою до різних зовнішніх впливів, створити так, щоб ці інгредієнти, які ми можемо знаходити за допомогою алгоритмічного пошуку, були у дуже гарному метаболізмі з бактеріями, грибками, які на шкірі є. Ми створили компанію, яка складається з домінантно науковців, яка займається пошуком тих профілів мікробіому і асоційованих інгредієнтів для того, щоб не ламати шкіру і захисний бар'єр такий, який він є. Що ж роблять компанії, які хочуть вийти на ринок і створювати, ну, наприклад, сьогодні пані Олена, так, ви сказали про L'Oreal. Да? L'Oreal – виробник косметики дуже великий, наш клієнт, і вони шукають інгредієнти для створення нових видів косметики. Коли вони це роблять, в них є два шляхи. Або вони йдуть до університетів для того, щоб університети найняли їм людей для досліджень, або вони йдуть до так званих Clinical Research Organizations. Це приватні компанії, які займаються тим же самим, але або довго, або дорого. В нашому випадку ми вирішили піти трошки іншим шляхом і створили at-home тест, де фактично кожен пацієнт може отримати додому пробірку з буферним розчином і ватну паличку, за допомогою якого людина робить по протоколу спеціальному, який ми виписали для кожної людини, тест. Ми спостерігаємо за тим, як людина робить тест, контролюємо це і можемо акумулювати досить великий набір даних. При цьому людина отримує в своєму додатку аналіз типу шкіри і рекомендації, а ми отримуємо дані. А дані – це для нас найважливіше, тому що ми продаємо дані, а не тести або репорти індивідуальним людям. Яким же чином збираються ці дані? Ми збираємо наразі дані по ліпідоміці, тобто дані по жирних кислотах, а також бактерії і грибки. Я не буду тут йти в подробиці, яким чином відбувається розшифровка ДНК, цих мікроорганізмів. Але цікаво те, що ми зараз можемо детектувати близько 6 тисяч різних мікроорганізмів. Що це означає? Для кожної людини, це не кожна людина буде мати 6 тисяч різних видів мікроорганізмів. А, наприклад, якщо я зроблю мазок на шкірі обличчя, я буду мати 200 типів на обличчі грибків і 50, або там 200 типів бактерій і 50 типів грибків. Якась інша людина буде мати різні типи, і ми можемо подивитись по різних параметрах, чи дійсно наша шкіра різна. І потім ми збираємо ці дані і робимо предикцію до того, який саме тип шкіри у людини є, і можемо асоціювати ці дані з тими self-reported data, які люди нам дають в невеличкому опитуванні. Для чого? Для того, щоб потім зробити висновки щодо профілю шкіри і яким чином він співвідноситься, наприклад, з станами акне або розацеа, сенситивна шкіра і так далі. Цікаво, що для здорової, ну, у всіх людей, майже у всіх, серед чотирьох профілів із 10, які ми задетектували, акне – це взагалі домінантна бактерія. І це нормально. В 99, в 90, 95%, якщо у вас на шкірі обличчя є бактерії Cutibacterium acne, це класно, це добре. Якщо щось з ними йде не так, то або ваша шкіра старіє, тому що ці Cutibacterium acne, вони живляться себумом, ну, і виділенням жирними зі шкіри, і таким чином живуть і метаболюють. І вони домінують на шкірі. І можна таким чином дізнатися, чи як один тип шкіри відрізняється від іншого типу шкіри. І одна з публікацій, де ми отримали Basic Research Award, це те, де ми створили модель скорингу для шкіри, і ми можемо сказати, наскільки шкіра здорова чи нездорова, дивлячись на те, який профіль вона має. Це декілька з наших клієнтів, і ми хочемо залучити, звісно, більше клієнтів. Але для нас дуже важливо, щоб ми мали цей інтерфейс як з бізнесом, так і з наукою. Тут багато було сказано. Тому для того, щоб рухатись далі, наше бачення, що в майбутньому, через 5-7 років, жодний продукт не вийде на ринок без тесту на безпеку на мікробіом. І Те, що ви бачите зараз, це один з сертифікатів якості і змін в продукті, які ми розробили. Тут ви можете бачити шкалу. Це дуже схожа шкала, яку ви, мабуть, бачили на електроприладах, де ми можемо оцінити стан шкіри в даний момент по комбінації грибків і бактерій, які на ній знаходяться. І роблячи тест до застосування продукту і після застосування продукту, ми можемо оцінювати зміни в стані шкіри і таким чином сертифікувати продукти по їх якості і впливу на мікробіом. Це один з продуктів, які ми тестували, і один з сертифікатів, які ми в процесі видали. Я сподіваюся, що ви трошки дізнались про те, що таке мікробіом. І якщо вам цікаво більше, будь ласка, буду радий відповісти на ваші питання.